Доброго дня! В цьому відео я хочу провести оцінку і аналіз сайта gallus-trade.com, вказати на всі негативні аспекти і помилки, які знайшов, переглядаючи цей сайт, а також дати рекомендації для гарантованого покращення цього сайта. Сервіс називається PageSpeed, в якому ми проводимо аналіз. Він створений компанією Google, який дозволяє перевіряти перспективи, якість і оптимізацію будь-яких сайтів в веб-пошуку. Ми бачимо, що сайт не повністю оптимізований і не до кінця. Оцінка якості у нас 61% із 100. Причина – це неоптимізовані зображення, потім швидкість завантаження досить повільна, і також швидкість відображення сайта бажає кращого, як ми бачимо ось на шкалі швидкості. При очікуванні користувач буде просто деякий час бачити білий екран. Також у нас вагомі претензії до програмного коду сайту, який писав програміст, видалити код CSS і JavaScript, який не використовується і не приймає участі в роботі сайта. Також у нас проблеми з відповіді від сервера, час відповіді складає майже 1 секунда, це просто жахливий показник, адже такий фактор є прямим чинником вагомим для оприділення ваших сайтів в пошуку, і він дуже сильно впливає на позиції. Якщо він негативний, він негативно впливає, якщо цей параметр менше 50 мілісекунд в ідеалі, то він позитивно впливатиме. Також у нас інші зауваження. Для комп'ютерної версії картина в нас аналогічно погана. Як ми бачимо, швидкість відображення бажає краще і швидкість завантаження сторінки підводить, також і оцінка якості. Крок номер 2. Ми перевіряємо сайт на стандарти консорціуму Всесвітньої павутини. Простими словами, ми просто дивимося, чи допускає програміст помилок при написанні програмного коду. Я бачу тут багато попереджень, наприклад, видалити слеш зворотній в коді. Також у нас є вже перша помилка, вже бачимо кілька помилок, також чимало. І це не є припустимим допускати помилки при написанні програмного коду. Бачимо результати жахливі, 265 помилок і попереджень. Потрібно виправити обов'язково. Також я хочу проаналізувати любу роботу зі свого портфоліо, яку я рандомно вибрав. Звісно, ви можете самостійно подивитися бажану кількість. Ось такий сайт я хочу проаналізувати, провести аналіз. Ми бачимо, що він повністю оптимізований для мобільних пристроїв і для комп'ютера 100% складає. Також такі сайти легше просуваються, швидше і дешевше. І такі сайти більше любить пошукова система Google. Шкала швидкості відображення сайта в ідеальному стані і повна відсутність будь-яких зауважень і претензій до програмного коду. Помилок, як ми бачимо, в коді немає. Давайте трішки порівняємо швидкість завантаження Сайт на чистому коді завантажився за 1 секунду, а сайт, який ми перевіряємо, за 8 секунд завантажився. Для комп'ютера наш сайтик gallus-trade завантажився за 2,7 секунди. Сайт на чистому коді за 0,3 секунди завантажився. Звісно, потрібно виправляти ці недоліки. Також рекомендую прибрати ссылку на веб-студію, яка розробила, адже цей сайт він просто по цій ссылці передає вагу сайту веб-студії, і сайт веб-студії просувається вище, а цей сайт просідає трішки нижче, адже якщо ми даємо посилання на сторонні сайти, це трішки негативно впливає на позиції сайтів також. Тому рекомендую перейти і на сертифікат HTTPS, я бачу, він відсутній. Це також одна із вимог пошукової системи для SEO просування сайту. Тому звертайтесь, допоможу поправити, виправити всі помилки, покращити гарантовано оцінку якості, оптимізації, швидкість завантаження до ідеального показника і швидкість відповіді від сервера до ідеального показника, щоб таких зауважень від пошукової системи Google у нас на сайті не було. Також переходьте в розділ «Чистий код», вивчайте інформацію про інноваційний підхід на чистому коді при програмуванні сайтів. Дякую за увагу, за перегляд і нехай щастить. Всього найкращого.